Привіт, Влад.
Здорово.
Буде приємно тобі задати пару запитань.
А ну.
Скажи чесно, які враження в тебе лишилися від розшифровки твоїх снів? Чи було для тебе щось таке неочікуване?
Не. Ну, по суті, для мене саме основне, що було неочікувано, це те, що воно прям, прям іменно в точку все так, як воно є. Тобто, от, по факту, воно описувалося іменно майже всі проблеми, які, ну, є зараз в житті. От якщо іменно прям по-простому. Тобто якось, я, в принципі, розумію, що воно десь, десь так і мало бути, але щоб, типу, як пояснити, повне, повне усвідомлення того, що воно дійсно таке, що, типу, це от іменно така от несподіванка. Ну, стандартні, скажімо так, приколи мозку чи свідомості. Таке от.
А як ти відчув себе після того, як ми розібрали твої сни? Стало легше, з'явилася якась ясність, чи ще більше запитань появилося?
Хм. Що саме цікаве, <clears throat> от саме, саме та перша розшифровка, яка в мене була, це якраз на роботі я сидів. Е, воно як було, сидів, сидів, то я ти мені кинув цю всю розшифровку. Е, і цей... <clears throat> Я ще сиджу, читаю, читаю, тут бац, типу я осознаю цю всю штуку. Де усвідомлення. Я, в принципі, ті всі моменти, які в мене розшифровувалися, тобто я їх, не то, щоб я їх там огородив, забув, т.д. і т.п. Я про них пам'ятав, просто, знаєш, деколи десь воно таке от, як би пояснити, е, накидує, скажімо так, ті всі спогади, і воно, типу, знаєш, так тебе нахлинає. А тут воно щось схоже було, але, типу, воно в тебе нахлинуло, ти це все згадав, але це ти це сприйняв, дійсно, що воно так є. Тобто це, типу, якщо воно, то що, як би пояснити, воно є в снах, воно розшифрувалось, і воно показало, що це дійсно, як би пояснити, не то, що, це підтвердження того, що воно дійсно відбулося, я цього не забув. Отаке от, що воно дійсно зі мною відбувалося, я це зараз знову, типу, це все пережив. І от в мене такі цікаве відчуття було десь, знаєш, от іменно в районі серця, е, якось поступово-поступово, що, знаєш, так почало відходити злегка щось. От, знаєш, десь от, я би сказав, полегшення іменно десь от в цій частині. Тобто зараз якось воно, ну, ну, от іменно так от можна пояснити. Тобто той момент, коли це все знав, це все зрозумів, знову пережив, і це дійсно, що воно дійсно так і є, і з цим треба все якось боротися, і це все треба якось доводити до пуття. От воно реально отак прям як відійшло серце. Це не той момент, коли ти, знаєш, був якийсь наляканий, або ти щось дуже сильно переживав, щось, щось з кимось станеться, і ти типу такий, ху, пронесло. Ні, це зовсім інше відчуття було. Тобто воно таке, знаєш, воно типу як тут відходить. От іменно так поступово-поступово розходиться, скажімо так. От. Типу, от, ну, доволі приємне відчуття. От, цікаве.
Можеш сказати на основі того, що сон – це є ключ до твоєї реальності?
Так, звісно. Це прям, ну, Як би пояснити, до розшифровки я сни по-іншому розумів. Тобто, якось, як би пояснити, розумів, як би пояснити, коротше, не читав між строк, якщо так по-простому. Тобто, знаєш, отака штука. Тобто я більше основний лейтмотив, лейтмотив дивився, типу, думав, що за, типу, що, що взагалі відбувається? А по факту, коли йде розшифровка, ти вже розумієш, типу, де яка є логіка в чому, і на що воно, як би пояснити, тобі вказує. І <laughs> ну, реально так і є. Тобто тут
Як думаєш, чому сни взагалі приходять?
така штука.
Для чого вони нам показують такі дивні образи?
Чого вони приходять? Ну, в принципі, якщо ми спираємося, спираємося на те, що це типу, як воно в природі, наче воно в природі так якось існувало, що от воно, як би пояснити, воно по-простому нічого не буває в житті. Плюс так само в організмі. Тобто воно для чогось, воно і приходить, і так як я вже для цього, скажімо так, зрозумів і це вияснив, для чого, воно приходить для того, щоб ти типу, собі розшифровував і розумів, де в тебе які є нюанси. Плюс так само от ті самі нюанси, якщо десь, може, сам розумієш, як розшифровувати або ще щось, ти можеш сам собі нагадати то, що десь раніше було, але ти за, за це забув. Або, наприклад, міг згадати той стан, який раніше був десь, наприклад, оті всі відчуття, отаке от. Тобто ти якось по-іншому знову через себе це пропустив, але пропустив через себе типу, більш покращено, грубо кажучи. Те, що там пройшло, там, та ситуація десять років, наприклад, назад була, вона зараз, типу, відбулася в тебе зараз по-своєму, ти зараз по-іншому, скажімо так, це відчув. Типу, така штука. Тобто, ну, по факту, воно, по суті, реально, типу, є такі ключі, ті всі сни. Бо я ж кажу, до того якось я дивився на то, ну, всяка, коротше, різна клоунада мені снилася, але зараз воно,
Окей, ми тебе, я тебе зрозумів, да.
коротше, <laughs> воно по-іншому сприймається, таке от.
Чи порекомендував би ти іншим людям пройти розшифровку снів? І чому?
Е, ну, я порекомендував тим людям, які дійсно хочуть щось змінити в своєму житті. Тобто, в них, якщо вони розуміють, що є якісь є проблеми, і вони постійно десь б'ються в якісь бар'єри, їх щось там не пускає. Тобто, да, це дійсно може підштовхнути їх для того, щоб пройти цей бар'єр і змінити своє життя в набагато кращу сторону. От, і, ну, по суті, да. І, по-простому я би реально рекомендував. Навіть, хоча б, якщо так подивитися, навіть ті люди, яких є проблеми, або щось дуже сильно стидаються, або щось на це не вірять, або скептично ставляться, я не знаю, тут... От я не можу, наприклад, себе поставити на це місце, бо в мене зараз оце все сприйняття, яке зараз відбувається, воно трошки в мене по-іншому. Тобто в мене, по-перше, є розуміння, що це дійсно, воно, ну, тобто інтуїтивне розуміння, що це мені точно допоможе. От, і я це розумію, що, ну, ну, це мені допоможе, точніше, я інтуїтивно розумію, це розумію, що воно, типа, ну, Як би пояснити, що реально цьому точно буде користь. Тобто це як один, одна сходинка або крок до того, щоб покращити все своє життя. Таке от. Так що <laughs> відгук, скажімо так, тільки позитивний.
Окей, дякую тобі за інформацію. Давай до зустрічі.
До зустрічі.